Українське Незалежне Радіо.
Доброго вечора. Вас вітає Українське Незалежне Радіо. Ми розпочинаємо наш вечірній ефір. І у нас сьогодні надзвичайно цікава тема. І з нами зараз на зв'язку талановита художниця, мисткиня Катерина Ткаченко, яка зараз ось з'явилася на екрані. Доброго вечора, Катерино. Вітаємо і дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Дякую.
Катерино, знаю, що тема нашої сьогоднішньої розмови з вами не випадкова, оскільки саме 3 грудня минає 300 років від дня народження великого поета, мислителя, філософа, перекладача Григорія Сковороди. Постать, яка привертає уваги, мабуть, вже впродовж цих 300 років, і вона, мені здається, залишається актуальною до сьогодні і буде ще, мабуть, актуальною, оскільки буде, мабуть, шануватися розум, цікава думка, почуття гумору, висока гарна освіта і любов до своєї землі, любов до Бога і любов до всього прекрасного. Власне, так можна охарактеризувати творчість Григорія Сковороди, його значення для усіх нас, особливо для українців. І мені здається, Катерино, що якби зараз був такий звичайний час, не період війни, скажімо, яка зараз триває, важкої, виснажливої війни, то, мабуть, оце 300-річчя Григорія Сковороди святкувалося б на надзвичайно високому, гарному рівні. Не тільки високому, але й просто святкували б усі українці. Зараз, можливо, хтось думає, що нам не до цього, нам не до святкувань, нам не до якихось особливих відзначень. Але я думаю, що це неправильно, тому що саме кого-кого, но Григорія Сковороду нам потрібно сьогодні згадати. Згадати його особливу місію для українців і української нації, для українського мистецтва, для української освіти і для всього українства, де б ми не були у цілому світі. Отже, вам слово, чому саме Сковорода так близький вам, чому ви малюєте картини за тематикою Сковороди, і чому взагалі звернулися до радіо нашого незалежного для того, щоб провести ось таку цікаву розмову на цю тему?
Дякую. <clears throat> Ну, від початку, мабуть, Григорій Сковорода, тому що я з Харківщини, тому що мій земляк, він народився на Полтавщині, я також, тому подвійно земляк. Крім того, я прийшла до його постаті в часи навчання в художній академії Харківській. Я шукала для себе провідну тему, коли я навчаюся на історичному живописі. І мені хотілося щось, що було б з одного боку суто українським, з іншого боку мене цікавила філософія, я була і залишалася віруючою людиною. А з третього боку це період українського бароко. Тобто в його постаті для мене поєдналося все, що мене на той час цікавило. І саме таким чином я для себе його відкрила в студентські роки, тому що так, я чула про Григорія Сковороду в школі, але він на той момент, на жаль, як, мабуть, і в більшості випадків, не створив великих змін в моєму житті. В студентські роки, так, він мені відкрив дуже багато в житті, і я дуже вдячна за цей досвід. І до сих пір досить часто я повертаюся до того, що я тоді знайшла на той момент для себе, і я вважаю це важливим. І саме через те мені хочеться ділитися з українцями тим, що Григорій Сковорода – це не просто байки, які ви вивчали в школі і ви їх забули, і це не було дуже цікаво. Це постать світового масштабу, це людина, яка вже 300 років, ну трохи, ясно, менше ніж 300, вже тоді він говорив про те, що абсолютно актуально для українства сьогодні, для людства сьогодні. Він піднімав теми, які не втратили своєї актуальності на сьогоднішній день. І мені хочеться про це говорити, бо 300 років ми не маємо пропустити цю дату попри все.
Цікаво, тому що дійсно 300 років і питання, що таке щастя, яке ставив перед собою Сковорода, залишається питанням, правда? Кожен його розуміє по-своєму. Але ось, от, на вашу думку, Сковорода, от, власне, як він уявляв собі щастя? Тому що кожен може трактувати, що щастя – це щось таке, знаєте, глобальне, щось таке велике, це, можливо, це багатство, можливо, це якийсь дуже гарний відпочинок. Але насправді щастя у дрібницях, мені здається, щастя у якихось таких звичних, простих речах. Мені здається, саме це, і про це говорив Сковорода, що його треба шукати у своєму ближньому, а у ближньому є Бог, так він говорив, правда?
І крім того, я от зараз підглядаю, тому що на пам'ять я цитати Сковороди не скажу, тому я буду читати їх, я роздрукувала собі. І я хочу почати, от ви сказали про ближнього, я хочу почати «Все минає, але любов після всього остається. Все минає, але не Бог і не любов». Тобто ті слова, які, можливо, ми чули в церкві, Любов, Бог, ближній. І зараз дуже важкий період для українства світу, особливо, мабуть, для тих, хто в Україні, але й для тих, в кого рідні, в кого залишилися домівки в Україні. Ми всі прив'язані, зрозуміло, до України серцем. І дуже-дуже важливий, дуже, дуже складний час, дуже важливо, попри все, знайти той мир у серці, який втримає нас живими, втримає нас для того, щоб ми продовжували боротися. І мені здається, що навіть в такий час ми маємо шукати цей внутрішній мир. І щастя – це, за Григорієм Сковородою, це не те, як, можливо, ми могли би сприймати щастя зі світських уявлень, коли ти отримав там якийсь великий пакунок цукерок, ти стрибаєш, це щастя. Ні, щастя – це не зовсім. Це за Григорієм Сковороди. А знову ж таки, ще одна цитата: «Шукаємо щастя по сторонах, на всі віки, за статтями, а воно є скрізь і завжди з нами». Тобто щастя – це от якраз той внутрішній мир. Воно біля нас, шукає нас самих. Не шукай його ніде, якщо не знайдеш його всюди. Воно подібне до сонячного сяйва. Відчини тільки вхід йому в душу свою. Тобто щастя як Бог. І Бог одна з найважливіших категорій Григорія Сковороди, тому що він все своє життя побудував на пошуках Бога. Через Бога він шукав розуміння щастя. І тому в усі найскладніші часи ми не втратили Бога. Бог з нами.
Катерино,
Так. Бог, сонце, світло, це залишається з нами, попри все, що відбувається зараз.
чому, власне, він приходить, от Skovoroda, приходить до таких думок особливих? Тобто людина, здавалося б, знаєте, вже жила так давно, це 300 років тому, де світ якийсь був тоді інший. Але разом з тим, читаючи біографію Сковороди, я зауважила, що він отримав блискучу освіту. Тобто освіту, як на сьогоднішній день, просто розкішну освіту, якщо можна це слово взагалі пристосувати до слова освіта. Тому що і поїздив він багато по світу. Ось, якщо ви знаєте про його освіту, які, скажімо, знаємо, що Києво-Могилянка і так далі, але ще і інші якісь такі речі, які він здобував ще й протягом життя. Освіта в учбових закладах, але освіта і життєва була у нього особлива.
Skovoroda, я би ще також розпочала з того, що в юності він був забраний до Петербургу, бо він мав абсолютно чудовий голос. І він співав у імператорській капелі. Він був один з найкращих в імператорській капелі. Тобто, якщо говорити про кар'єру, він мав можливість залишитися в Петербурзі, залишитися в Росії і робити кар'єру як музикант. І ми знаємо приклади з історії, коли українці їхали до Росії, робили там кар'єру, були успішними, і на сьогодні вони інколи звучать, на жаль, як великі росіяни. Але для Григорія Сковороди це не було важливим. Він повертається з Петербургу. І от, знову ж таки, ще одна цитата, але вона мені дуже подобається. От якраз картина на цю тему. Тобто людина, що мала всі можливості в Петербурзі, поруч з імператоркою на той час Катериною, мав можливості розвитку, повертається до України, бо Україна рідна, повертається до простого життя, не тримається ні за які можливості заробити щось. І є ось така історія, тобто <clears throat> переказували, що він повернувся в Україну і пішов пасти овець. І на той момент він вже був філософом, тобто він вже отримав європейську освіту. І Катерина II, знаючи, що ось є такий Григорій Сковорода, вона вже про нього знала, тобто людина, таки він був непересічною людиною. І Катерина II, знаючи, що ось є такий Григорій Сковорода, що він співав в її капелі, що він зараз великий філософ в Україні, проїжджаючи, вона запропонувала йому зустріч. А на що він відповів: перекажіть матінці цариці, що я не покину вітчизни. Мені сопілка і вівця дорожче царського вінця. Тобто ось таким чином він.
Така особлива, звичайна історія, яка свідчить про те, які глибокі, які він мав відчуття порядності, справедливості, особливе відчуття, власне, самої цієї справедливості, відчуття своєї рідної землі. Він не продається. До речі, я ось знайшла інформацію про те, хто був вчителем Григорія Сковороди. Георгій Кониський, богослов і філософ і поет. Симон Тодорський, поліглот і перекладач. Мануйло Козачинський, автор Арістотелевої філософії і трагікомедії про смерть Уроша V. Тобто ось такі мудреці, можна сказати, були його вчителями. Безумовно, Сковорода був дуже талановитим учнем. Говорили про те, що крім того, що він мав чудовий, безумовно, слух і голос, і пройшов цей знаменитий конкурс відбір у Глухові, потрапив у цю придворну капелу російської імператриці Єлизавети. Він ще, крім цього, був надзвичайно здібний до мов. Прошу?
У мене написано Катерини, можливо, ну треба буде зазирнути, гаразд, так.
Ось, але він був надзвичайно здібним до мов, він знав дуже багато іноземних мов і працював як перекладач, правда?
Так.
І вчителював багато, був вчителем поетики в Переяславському колегіумі і так далі, викладав, ось, як то, викладав вміння поетизувати, вміння писати поезію, техніку поезії. Ну і, безумовно, мені здається, ось ця друга частина його життя, тобто яка приводить його до ось цих подорожей, до цих мандрів, коли він, здається, покидає оцю суєту таку, знаєте, людську, і знаходить своє задоволення в отакий сам собою, або в тому, що пізнає навколишній світ.
Так, і в нього, ну, для себе я свого часу знайшла три основні напрямки, за якими він бачив ось цю гармонію, те, що можна назвати щастям. Тобто мені просто трошки десь страшно, мабуть, говорити слово щастя сьогодні, бо, можливо, для українців це не яке може бути щастя під час війни. Але я хочу ще раз наголосити, що щастя за Сковородою – це не стрибання від того, що ти щось отримав, а це ось ця гармонія внутрішня. І в нього основні засади цього щастя були мир з Богом, споріднені люди, любов до людей, любов, яка полягає в тому, що ти спілкуєшся зі своїми друзями, з тими, хто тобі до душі. І третє – це споріднена праця, це робити те, що ти любиш.
Угу.
І Skovoroda говорив, що Бог не створив для людини те, що їй необхідно, складним, надто складним. Що щастя, воно не полягає в палацах, в грошах, у багатстві, а не шукає розкішного ліжка, а шукає мирного сну. Не шукає багатства, шукає миру в серці. І тому зараз, коли багато людей щось втрачають, можливо, спроба знайти ось той мир, який Бог нам дав. Ми прийшли в цей світ без нічого, ми прийшли просто, ну, от головне була наша душа для дитини, неважливо, чи це дитинка в палаці, чи це дитинка десь в хатині в простій. Але для дитини важливо, що поруч є самі найлюбиміші люди. Є мама, є батьки, є ті, хто люблять.
Угу.
І Бог, тому що Бог гармонізує все навколо. І так само коли ми зростаємо, Бог не полишив нас, Бог залишається з нами. Навіть якщо зараз хтось в складних ситуаціях, навіть якщо довелося все полишити, Бог залишається з вами.
Катерино, вибачте, я ось, власне, хотіла, я побачила цю фотографію Національний літературний меморіальний музей Григорія Сковороди, і знаємо, що він був зруйнований.
І...
Він практично потерпів.
Так.
Залишилася лише одна постать, скульптура Григорія Сковороди. Дивовижно, правда? Це якось, ну, дуже символічно.
Так.
І що ворог, ну, навіть не пошкодував ось цього філософа. До речі, чому я, власне, цю тему і на цій фотографії зупинилася? Тому що я знайшла дуже цікаву інформацію про те, що професор кафедри філософії і релігіознавства Національної академії наук Тарас Лютий сказав про те, що він переглянув Вікіпедії і в різних традиціях написано, що в українській традиції, що Григорій Сковорода є український філософ. Росіяни ж, російська традиція Вікіпедії говорить, що це російський і український філософ. Поляки пишуть, що це український філософ, болгари пишуть, що це український також. А ось білоруси пишуть, що це російський і український філософ. Англічани пишуть, що філософ козацького походження, що писав українським діалектом російської мови. Німці пишуть, що це український і російський філософ, турки українським називають філософом, угорці ж пишуть, що це український також філософ. Французи ж кажуть, що він народився в козацькій сім'ї. Ну, а ось дуже цікаве ще одне характеристика Григорія Сковороди. Його порівнюють і називають першим у світі гіпі. І про це пишуть люди у своїх блогах, кажуть, що дійсно його світогляд, філософія і сердечна філософія були споріднені з поглядами перших гіпі 60-х років у Сполучених Штатах Америки. Тобто це свідчить про те, що Григорій Сковорода живе, його творчість жива і нею цікавляться. Її навіть, власне, порівнюють із сучасністю. Це свідчить про те, що, власне, що він актуальний, його творчість актуальна. Катерино, я знаю, що у вас, власне, ми зараз переглядаємо ваші роботи. От розкажіть, будь ласка, що ви мали на увазі? Ось, давайте от зупинимося, наприклад, на цій картині. Що ви мали на увазі в даний момент?
А в даний момент це Григорій Сковорода «Чиста вода». Тобто ці роботи здебільшого вони старі, тобто я до живопису на тему Сковороди не поверталася останнім часом.
Угу.
Хоча були думки, але з війною я, ну, тобто хотіла щось написати до 300-річчя, але війна, на жаль, мене якось ментально не дала мені саме на тему Григорія Сковороди працювати останнім роком. От, і Ця робота про те, що ми маємо, от є потік інформації, але ми маємо брати те, що духовне, те, що чисте, те, що тільки робить нас, те, що правдиве, та, тобто так.
Те, що правдиве, правда, мабуть, так. Угу. А можна наступну фотографію, власне, вашої картини? Ми так перейдемося по цих ваших роботах, бо дуже цікаві роботи. Ось ця, наприклад. Це як... Угу.
Угу. Це, знову ж таки, я за основу своєї творчості на той момент, ну, по суті, і на сьогодні залишається, дуже часто брала <coughs> вибачте, українське бароко.
Угу.
Чому? Тому що це період розквіту української культури, це абсолютно унікальний час для українського живопису, і мені хотілося, щоб сучасний живопис був сповнений тим найкращим, що українство досягло в той період.
Угу.
Тому мені хотілося робити саме в цьому стилі, в цій стилістиці. І в даному випадку тут Григорій Сковорода в трьох моментах, тобто це розгорнута розповідь, один з моментів ліворуч він під деревом, тобто відома інформація про те, що був його улюблений дуб в Сковородинівці, під яким він любив розмірковувати про життя, про сенси.
Угу.
<coughs> Друга, він з учнями. <coughs> Вибачте, будь ласка. <coughs> І третя, він йде до Бога, його шлях вже над землею.
Угу. Угу.
Тому для мене таке оця фотографія, там було зруйноване все. Навіть росіяни зруйнували останню його <coughs> домівку, де він жив, але його постать залишається, його душа сильніша, дух сильніше всього цього.
Угу. У вас дуже цікаві, дуже цікаві ваші роботи, вони такі багатопланові. У вас такий живопис, який має кілька таких планів, задній план, передній, проекції різні. Тобто у вас дуже багато змісту закладено в ваших картинах, і мені здається, тут проглядається буквально вся творчість Сковороди, як я бачу його як мандрівника, його як філософа, як вчителя, як музиканта, співця, можна так сказати. Тут дуже багато, власне, і ці картини, як ви сказали, зроблені ось в властині такого романтичного українського бароко, яке я надзвичайно люблю ось ці архітектуру в цьому стилі.
Вибачте, будь ласка.
Отже, тобто у вас є таких кілька, я так бачу, робіт, які описують Григорія Сковороду і його творчість. А ось цікаво, Катерино, як ви, я знаю, що ви вчителюєте в школі, що ви працюєте в школі українознавства як вчитель. От чи вивчають сьогодні в школі діаспори творчість Сковороди? Якщо вивчають, то чи цікавляться його творчістю діти?
Вивчають з літератури, і я особисто викладаю культуру, я хочу давати цю тему. Я хочу, щоб діти хоча б трохи розуміли, хто це, наскільки це велика, наскільки вона важлива.
Угу. Тобто зацікавлені все-таки є, і ви, тобто ви особисто хочете додати його, власне, у вивчення культури, так? Української культури.
Ну, по суті, мені б хотілося, і сьогодні мені написала пані Наталя Пономарьова, директорка школи українознавства суботньої, що вона також розповіла в своїх там соцмережах, там, де вона мала можливість, про те, що буде от моя розповідь на радіо.
Угу.
Тобто так, і для керівництва школи ця тема є важливою, і для мене особисто, тобто мені хочеться це впроваджувати абсолютно.
Угу. Цікаво. І я думаю, що для дітей тут можна буде використати ваші картини, тому що, мені здається, для них Сковорода буде більш таким доступним, більш зрозумілим, можливо, коли вони ще будуть мати, власне, ілюстрації. Вони їм додадуть якоїсь такої, знаєте, особливої такої, ну, мальовничості, можливо, його творчості, коли вони побачать ще і ваші картини.
Ну так, мені би хотілося. Насправді хочеться похвалитися. Я колись записувала на цю тему відео на Ютубі. І мені залишила коментар вчителька, каже, дякую вам за відео, я використовую в своїх уроках. Тобто мені особисто приємно, десь хтось ще в уроках це використовує.
Угу. Угу. Ну, відчувається, що ви настільки глибоко розумієте творчість Сковороди, настільки вона вам близька, ну, як ви кажете, територіально, тобто, але і духовно. Ну, те, що він ваш земляк, але разом з тим оця духовна, мені здається, близькість вам особлива. І, до речі, я ось прочитала про те, що в Україні цього року, виявляється, Верховна Рада ухвалила постанову про відзначення 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди у цьому році. Я не знаю, на якому рівні, чи буде це відзначення, поки що я ніякої інформації не читала з приводу цього, ну, врешті-решт, 3 грудня ще через 2 дні. Але ось парламент запропонував Українській пошті видати серію поштових марок до 300-річчя Сковороди, а Національному банку України рекомендували виготовити і ввести в обіг спеціальну ювілейну монету для того, щоб увіковічнити оцю особливу дату в історії України, врешті-решт, 300-річчя з дня народження видатного філософа, перекладача Григорія Сковороди. Можливо, ще ви щось хотіли додати, Катерино, будь ласка.
Так, вибачте, щось у мене останні 2 дні, я почала кашляти, ну, вибачте. От, хотіла додати про його унікальну абсолютно смерть, бо він знав, що буде відходити, і він ще в день перед тим, як він знав, що помре, він був з друзями, він був за столом, він навіть жартував, потім вибачився і пішов, викопав собі могилу, потім переодягся в найкращий одяг, ліг, і його на ранок знайшли, помер.
Так.
Тобто у нас <coughs> було повідомлення про похорон, і перед цим.
Угу.
<coughs> І ми всі рано чи пізно зустрінемо останню мить. Дуже важливо є <coughs> розуміння, а знову ж таки, якщо ми живемо з Богом, і там <coughs> буде.
Я перепрошую, Катерино. Попийте, можливо, попийте собі щось, тому що складно. Угу. Ну, я думаю, що, власне, Катерино, ми можемо продовжити десь ту тему в свій час, якщо ви будете себе краще почувати. Можливо, сьогодні нам варто на цьому зупинитися. І я лише хочу подякувати вам за чудову ідею, яку ви там подали, і використати ось, власне, цей момент і сказати дякую вам і запропонувати, можливо, кожному з нас більш глибше вивчати творчість Григорія Сковороди і відкривати один одному цього особливого і талановитого поета, перекладача, філософа, мандрівного філософа, вільнодумця. От, власне, саме так його характеризують, і вчителя. І можна сказати, що він був особливою людиною, передвісником абсолютно нової епохи. І символ такого вільного і незалежного українця, який має свою думку, який має свій талант, який не підпорядковується ніякій кон'юнктурі і ніяким якимось таким речам, які утискають особистість і утискають його гордість. Дякую, дякую вам за спілкування і до наступної зустрічі будемо в контакті. До побачення.
Українське незалежне радіо.